А раптово Путін відправляє свого представника Дмитрієва в США. І це не просто візит, якось забагато співпадінь. Санкції, одразу зустріч. Тим паче Кирило Дмитрієв, який прибув у США, є спецпредставником глави Кремля з інвестиційно-економічного співробітництва, ну, звичайно, із зарубіжними країнами. Стверджується, що Дмитрієв зустрінеться там з представниками адміністрації Трампа, щоб продовжити обговорення відносин між США та Росією. Але, друзі, кого ви обманюєте? Ми же з вами розуміємо, що він туди поїхав для того, щоб вмовити США зняти санкції. Я вам нагадаю, адміністрація Дональда Трампа запровадила санкції проти Роснефті та Лукойла, а це, друзі, є дві найбільші російські нафтові компанії, з яких Росія отримує кошти. Умова проста, негайне припинення вогню, але Путін відмовляється, от і получає санкції. Навіть більше того, Путін виходить і так, знаєте, гордо говорить, що Росія санкцій не боїться, але поспіхом відправляє свою маріонетку домовлятися, щоб ці санкції відмінили. Лайк, підписка, до зустрічі.